OmTV U A про головне.
Киевский гастролер продолжает свое побиральное турне по нищей с точки зрения Европы Прибалтики, пугает местных политических котят коварным Путиным.
Рашистські десантники та морські піхотинці не хочуть штурмувати позиції Збройних сил України на лівому березі Дніпра. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» капітан першого рангу Наталія Гуменюк.
Путин вот-вот его все, шесть двойников э, уходят в отставку. В общем, э, Россия проигрывает.
Річ у тім, що такі штурми, які росіяни проводять в лоб, нерідко без підтримки бронетехніки, цілком закономірно приводять до величезних втрат. Зараз на нашому напрямку зменшилась кількість підрозділів типу «Шторм Зет», а більше зосереджено морських піхотинців та десантників. Але вони вважають себе елітою і йти в такі штурми не хочуть. Це, за словами пані Гуменюк, породжує морально-психологічні розлади в підрозділах і суперечки різного штибу. Саме тому в керівництві так званого угрупування «Дніпр», яке зараз там базується, є дуже багато розладу в загальному розумінні подальшого розвитку подій. Нагадаємо, що підрозділи морської піхоти Збройних сил України продовжують поступове розширення плацдарму на лівому березі, попри постійні російські штурми та складні погодні умови.
Ну, вся стратегія Російської Федерації була націлена на те, щоб захопити Авдіївку, Куп'янськ, Сватово-Кремінна і рухатися на Харків, було визначено до Нового року. Це Путін поставив завдання на колегії Міноборони чотири місяці назад. Підготовлені були потужні резерви, наприклад, на Куп'янському напрямку сто десять тисяч тільки представників живої сили, от, декілька танкових, так сказати, дивізій і армія ціла. Точно так же було задіяно біля п'ятдесяти тисяч на Авдіївському напрямку, що захопити Авдіївку. Це був момент істини для Путіна, що покаже, що якийсь населений пункт, більш-менш значимий, захоплений до Нового року, до старту виборів і інші були мотивації. Зрозуміло, що утримати Бахмут і відкинути наші війська і просунутися на Запорізькому напрямку в плані Роботіно, Вербове, от, і скинути наш десант на Херсонщині. Це завдання були якраз і на початку е, осени, тоді, відповідно, зими, і сьогодні на початок року. Ні одне із стратегічних завдань не виконано і не могло бути виконано. Ми чітко володіли ситуацією, як формуються стратегічні наступальні операції, маневрували. Да, дійсно, в деяких місцях йшли відступи на декілька кілометрів, але ми заходили якраз на ті позиції, які вигідні нам. І що саме головне, крім того, що ми не дали можливість захопити ті е, конкретні міста і об'єкти, які Росія планувала, ми нищили величезну кількість резервів. Це сьогодні в війні, такій складній, е, при наявності деякій мірі дефіцитів боєприпасів і неповного завантажень наших можливостей високоточною зброєю, от, все-таки основне завдання виконується. І те, що навіть сьогодні за вісімсот е, представників ворожих військ знищено і до тисячі поранено. Це вже вказано на те, що щоденно йде підрив обороноздатності Росії. Ми неодноразово з вами в ефірі підносили, підводили підсумки хоча б за місяць. До десяти-дванадцяти бригад знищуються або виводяться з ладу на протязі одного місяця, оці чотири буквально останні місяці. Кінець осени, якраз зима вже цього року. Тому е, якісь нові ресурси наростити для широкомасштабних наступальних операцій, як планували, наприклад, на п'ятнадцяте січня на Куп'янськ і на Харків, от і постійно загрожують, постійно вже ведеться інформаційна кампанія, що якраз цей напрямок буде проривний. Не вийде, і тому що ми вже володіємо всіма рухами і підрозділів Збройних сил України, Російської Федерації, ми потужно формуємо укріпрайони і, зрозуміло, наносимо удари з флангів із інших секторів, де ворог не може просуватися. Тобто ми створили зараз потужну модель захисту, вона порівняно гнучка. От з іншого боку, маючи розвіддані, нищимо якраз ворога і на підходах, це дуже важливо, коли вони ще не вступили в бій, і на фронтовій вже лінії, на нулі безпосередньо. Оце якраз цей, така методика на даний момент, вона дуже ефективна в плані і знищення резервів, і не допущення концентрації великих військ для проведення стратегічних наступальних операцій. Я думаю, що ні Куп'янський напрямок, що вони планують, ні тим більше захоплення Авдіївки, практично в них не буде реалізовано. Ми будемо цю тактику вести до того часу, поки не накопичимо свої стратегічні резерви, не працюємо нову стратегію, я думаю, на весну, а це вже і підготовка проведення наступальних операцій. Ну, зрозуміло, для цього не отримаємо всі ресурси і від західних партнерів, і за рахунок нашого П К, і за рахунок уже правильної позиції, американці це підтвердили, що вони неодноразово говорили, закупівля боєприпасів, особливо різних типів, на ринках міжнародного військового співробітництва. Це швидкий і ефективний вихід для того, щоб поповнити ресурси і дефіцити наших Збройних сил.
Вийшла стаття Лоуренса Фрідмана, професора військових досліджень Королівського коледжу Лондона. Я стежу за його публікаціями, напевно, ви також, пане генерале. І він пише про те, він звертає увагу на те, що хоча дуже багато було оптимістичних прогнозів щодо наступу українського минулорічного, і сьогодні, відповідно, є реакція про те, що, на жаль, це мізерні результати в територіальному відношенні і так далі. Але він каже, що мало хто звертає увагу на те, що дві тисячі двадцять третій рік це був також і роком наступу не лише української армії, але й російської також. І він каже, що росіяни з, з, насправді здійснили ще масштабніші зусилля в спробах так само прориву і захоплення українських нових територій, але е, здобули ще менші результати і понесли ще більші втрати. І тому він резюмує, власне, що, е, власне, каже ті самі висновки, що ми почули щойно від вас, що росіянам навряд чи вдасться до виборів в березні Росії якийсь трофей принести Путіну, який хоче, власне, його продемонструвати росіянам. А це означає, що після виборів Путін, який казав, що він не буде оголошувати мобілізацію, опиниться знову на такій розвилці. Для продовження війни хоча б до президентських виборів в листопаді в США, якщо Путін сподівається на зміну там влади, йому доведеться проводити нову мобілізацію, вважає Лоуренс Фрідман. В іншому випадку, можливо, для Путіна настане найкращий момент для того, щоб справді розпочати обережне промацування, заморожування конфлікту, так би мовити, в Україні, тобто певного призупинення війни. От що ви думаєте про такий сценарій, який описує пан Фрідман?
Ну, по-перше, ми говоримо, що в Російській Федерації мобілізаційні ресурси не безмежні. Багато аналітиків говорять, да, безмежні. Я просто знаю Росію і її можливості. Так нахапати всіх вони могли. Але з іншого боку, якраз е, ота модель прихованої мобілізації – це пряма мобілізація планова, це залучення під силовим форматом квоти на, на кожну область, скільки е, підтягнути по неофіційній мобілізації, це найманці, це зеки, це приватні структури, які формують приватні е, підрозділи для Збройних сил Росії, це спецслужби, які набирають, тобто по різним каналам людей. Тобто ця вся армада вже випробувана. І двадцять третій рік показав все, що вони мали, і можливості по прихованій мобілізації до мільйона осіб фактично зараз знецінено. Воно не дає такого ефекту. Ми говоримо про те, що за період війни ми знищили до дев'яноста відсотків особового складу якраз е, професійних частин е, Російської Федерації. Це потужний підрив. Це, що, що зараз наймається і мобілізується, це вже, так сказати, додаткові ресурси, які не мають ні рівня підготовки, ні злагодження, не готові ефективно, підкреслюю, воювати.
Пишет обозреватель «Вашингтон-Пост» Ли Хокстейдер. Призывает не обращать внимания на радостные разговоры в Вашингтоне и европейских столицах о стратегическом поражении Москвы.